Історії назавжди залишаються імена, які з гордістю вимовляє, пам'ятає і шанує людство. У перші березневі дні ми знову згадаємо великого сина нашого народу Тараса Шевченка. Сьогодні ми проведемо шкільне шевченківське свято, аби не просто вшанувати пам'ять поета, але й відчути, як через його твори проходить любов до України, народу та рідної мови.
Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душу окриля, стає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля.
День ясний, у день весняний, коли пробуждається від зими усе живе, подарував Господь нам сина України, батька українців Тараса. І не страждався він багатством, бо жив тяжкий для України час, і душу своє рідне слово не зрадив і нікому не продав.
Шевченко жив, живе і вічно буде жити, бо так як він, ніхто не зрозуміє нас, його поезія, його картини, правдиве дійство нашого єства.
Тарасе, батьку наш величний, ми любимо і пам'ятаємо тебе, промінь роса тобі додору.
Важкий для України час, коли ми знову повстали за свободу, в душі у нас заговорив Тарас своїм кобзарським і пророчим словом. Страждала і страждає Україна, та слово Кобзаря усіх підніма і додає нам, українцям, сили боротися за красиве і щасливе майбуття.
Давно немає з нами Тараса, та в серці, у душі українців він завжди тут, він завжди з нами, до подиху останнього свого.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, <clears throat> соловейко в гаю. Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом верболози зеленіють.
Реве свище завірюха, по лісу залила, як те море біле поле снігом покотилось.
Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сіда, а у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустили і над самою водою верба похилилась.
Ще на край дороги, вода ставом стала, вийшов дівча воду бра, брати браво заспівало, вийшов з хати батько й мати, бо садок погуляти. Глядати скроп то їм своїм взяти.
Звати.
Учитися, брати мої, учитись, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. То діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Ще одна із за гаю та поміж горою хлюпочуться качаточка, поміж осоку а качечка пливає, а качур за ними ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Поклонімось сьогодні поету, рідні сестри і брати мої, його славі і орлиному злету, нема рівних ніде на землі.
Поклонімося Тарасу Святому за слова чарівні крізь віки, що навчав долати нас утому, вперто йти до своєї мети.
Поклонімося, дорослі діти, за натхнення, що в душу лягло, за кобзарські вірші, ші квіти, за оспіване кожне село.
Поклонімося знову і знову, весняні ці дні, осінні, вічна слава пророчому слову, вічна слава Тарасу тобі.
Вклонімось людині, що стоїть на Чернечій горі і шукає по всій Україні патріотів живої душі.